Привіт, друзі! Спеціально для тих, хто обожнює пробувати незвичайні смакові поєднання, ділюся рецептом млинців зі шпінатом. До яєць додаю сіль, ретельно взбиваю яєчну суміш. Додаю молоко. Знову добре збиваю суміш. До нарізаного шпинату додаю рослинну олію. За допомогою блендеру подрібнюю листя шпинату до однорідного пюре. До молочно-яєчної суміші додаю шпинатне пюре. Перемішую всі інгредієнти. Додаю пшеничне борошно. Суміш добре перемішую, щоб не залишилося грудочок. Якщо тісто рідке, додайте трохи просіяного борошна. Якщо густе, то додайте молока. Млинці смажу на середньому вогні приблизно півтори хвилини з кожного боку. Кожний блинець змазую м'яким сиром. Додаю відварені натерті яйця. Болгарський перець та подрібнену зелену цибулю. Кожний млинець завертаю трубочкою. Готові млинці подаю у холодному вигляді. Млинці готуються дуже легко та швидко, а їхній смак зацінять усі ваші гості. Друзі, ставте лайк, якщо вам сподобався рецепт. Підписуйтесь на канал до нових зустрічей.